дев'ятнадцятого грудня депутати Визирської сільської ради зібралися на засідання узгоджувальної комісії для обговорення питань, які були включені до порядку денного чергової шістдесят п'ятої сесії. Перше питання стосувалося затвердження плану роботи Визирської сільської ради та її виконавчого комітету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Вчора проект роботи виконавчого комітету був схвалений на засіданні виконкому сільської ради. Це складова частина плану роботи. Сьогодні до вашої уваги пропонується окремо і розділ перелік питань, які рекомендуються для розгляду на засіданнях сесії сільської ради, та перелік питань, які рекомендовані для розгляду на засіданнях виконкому. Пропоную затвердити вам чи рекомендувати на розгляд сесії зазначений план роботи та доручити секретарю сільської ради за необхідності вносити до порядку денного сесії чи рекомендувати ті питання, які потребують нагального вирішення.
Відділ культури внес на узгодження проекти рішень стосовно змін базової мережі закладів культури та комплексну програму розвитку культури Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
Ми хочемо внести зміни до базової мережі культури, тобто перейменування Першотравневого сільського будинку культури на Причорноморський будинок культури та Першотравневу сільську бібліотеку на Причорноморську сільську бібліотеку.
Члени узгоджувальної комісії також затвердили низку питань стосовно внесення змін та доповнень до різноманітних програм, зокрема комплексної програми розвитку освіти на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки, програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі двадцять четвертий рік Визирської сільської територіальної громади.
Прошу внести зміни в частині забезпечення закладів освіти, охорона дітей, цивільний захист в зв'язку із дофінансуванням будівництва Визирського ліцею з укриттям, новий корпус. Решта програми прошу лишити без змін.
Просимо внести зміни до програми соціально-економічного розвитку на двадцять четвертий рік. Зміни полягають в зміні фінансування одного об'єкту, це реконструкція адмінбудівлі Визирської сільської ради.
Одне з питань, яке викликало дискусію серед присутніх, стосувалося підвищення з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року тарифу на отримання послуг водопостачання. Директор комунального підприємства «Визирське джерело» Олексій Богданов зазначив, що зробити це треба обов'язково, оскільки зараз у громаді діє тариф, який не підвищували з дві тисячі двадцять першого року.
У нас планується з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року підняття тарифу на водопостачання. Тариф буде складатись для юридичних лиц сорок один вісімдесят шість гривень. Для населення ми піднімаємо з першого березня, він буде складати двадцять чотири дев'яносто. На даний час тариф для населення складає сімнадцять двадцять. Тариф не піднімався з двадцять першого року. За ці роки дуже неоднократно нам піднімали електроенергію, також Піднімається ціну на воду, також зростає мінімальна зарплата, дуже, також зростає ціни на обслуговування, тому ми перерахували і винуждені підняти тариф.
Одне із найважливіших питань, винесення на сесію якого узгодила комісія, це бюджет Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Бюджет Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік запланований у розмірі триста шість мільйонів п'ятсот тисяч. Із них триста п'ять мільйонів п'ятсот тисяч – це загальний фонд і один мільйон – це спеціальний фонд. Доходи загального фонду на дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановані майже на тому ж рівні, що, що і очікується у дві тисячі двадцять четвертому році. Видатки на дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановані також у триста шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Найбільшу питому вагу видатків займає освіта, майже дев'яносто мільйонів. На другому місці реверсна дотація – сімдесят один мільйон. У дві тисячі двадцять четвертому році перерахування реверсної дотації з місцевого бюджету було призупинено. Відповідно до бюджетного кодексу на дві тисячі двадцять п'ятий рік дана норма закону відновлена.
Члени комісії також узгодили винесення на сесію багатьох інших питань, зокрема затвердження структури та штатної чисельності підрозділів сільської ради, виконавчих органів, комунальних підприємств та установ, закладів освіти та культури на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також були розглянуті питання стосовно умов оплати праці у дві тисячі двадцять п'ятому році сільського голови, його заступників та співробітників апарату. Були затверджені програми розвитку різних сфер життєдіяльності Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.